Днями з Одеси повернулися двоє вихованців обласної федерації кіокушинкай карате. Очолювані її керівником, сенсеєм Віктором Гуменюком, вони взяли участь у відкритому всеукраїнському турнірі Open Ukrainian Shinkyokushinkai Cup Одеса 2013. Переможний виступ на цих змаганнях, розповідає Віктор Гуменюк, давав зелене світло поїздці на першість Європи. Тож, зрозуміло, до боїв у Південній Пальмірі бердичівляни готувалися з особливим старанням та наполегливістю. Підступні удари нижче поясу – це те, чого намагається уникати кожен спортсмен. Але ці принципи не завжди притаманні суддям. Таку підніжку з боку арбітрів відчули і бердичівські каратисти. Тим не менш, виступили, на думку сенсея Гуменюка, доволі вдало, за що тренер їм вдячний.
Завдяки суддів, некоректність позиції суддів, які просто не мали можливості, щоб пропускати спортсменів в фіналах, полуфіналах. Діти стали у нас, як кажуть, один став третім на цих змаганнях, хоча б мав отримати друге місце, а по молодшим юнакам став п'ятим. От. Ну, мені, як кажуть, старшому тренеру збірної команди, понравилось їхнє виступлення. З кожним годом все зондирується, зондирується, аналізуються навики спортсменів. От. Но, як кажуть, завдяки тому, що діти були підготовлені на високому рівні, вони зайняли ці міста.
До Бердичева Рафаель Аванесов привіз бронзову медаль турніру. Поїздка до Одеси виявилася цікавою і багатою на досвід, розповідає спортсмен.
З ким тобі довелося битися, як це, скільки боїв і як вони проходили?
Два боя, Львів і Одеса. Дуже хороші суперники, сильні, добре підготовлені. Так, хороші бої були. Секретів не було, просто сказав, щоб хорошо відробив, все було нормально, щоб чиста техніка була, не нарушав правил. Дуже гарний вид спорту, це бойове мистецтво стародавнє з Японії прийшло. Ну, мені подобається.
Цими днями учні Віктора Гуменюка мають повернутися зі ще одних змагань. Право увійти до числа кращих вітчизняних каратистів вони виборюють у боях, що проходять у Конча-Заспі. А їхній сенсей тим часом звертається до батьків юних бердичівлян. У жодному разі не применшуючи роль навчального процесу, Віктор Гуменюк нагадує тим про користь заняття спортом взагалі і карате зокрема.
Хотілося б побажати батькам, щоб вони побільше вділяли свій потенціал для занять цим видом спорту, тому що спорт карате кіокушин саме вважається трудний, і воспитательна система, вона входить на тому рівні, щоб діти займалися фізичною підготовкою, моральною і психологічною.